Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на модель міського велосипеда вітчизняного виробника «Dorozhnik», а саме модель Crystal на 26-дюймових колесах. Харківський бренд «Dorozhnik» спеціалізується на виробництві якісних велосипедів з надійним навісним обладнанням. Це міські велосипеди у бюджетному та середньому ціновому сегменті, які ідеально справляються зі своїми задачами – поїздками по місту. Велосипед доступний у двох кольорах – у зеленому та червоному. Підходить для людей з ростом від 155 до 170 см, підійде як для хлопців, так і для дівчат. Рама виготовлена з високоміцної сталі, є максимально заниженого типу. Є дві маленькі труби, що додають міцності посередині та в області рульового стакану. На рамі встановлені брудозахисні крила, вантажний багажник на 25 кг, що стане вам в нагоді. Також спереду встановлена корзина, в яку ви можете покласти особисті речі, сумки, рюкзаки тощо. Її вантажопідйомність 5 кг. Також велосипед комплектується підніжкою. Сталева жорстка вилка є дуже міцною та надійною. Кермо ергономічного типу шириною 580 мм, хромоване, виконане зі сталі. Має регулювання по висоті, індивідуально для власника. Встановлений гучний дзвоник, який вам сильно допоможе у місті. Також встановлені зручні гріпси коричневого кольору. Колеса зібрані на стальних втулках з кульковими підшипниками на 36 спиць. Подвійних ободах з алюмінію, які є протиударними, убережуть ваші колеса від деформації. Покришки з дорожнім протектором бренду Ванда шириною 2 дюйми. Такі колеса – це ідеальний варіант для використання містом. Велосипед має одну класичну передачу та має класичне педальне гальмо заднього колеса і типу V-брейк переднього. Також трансмісія складається зі сталевих шатунів із зіркою на 38 зубців. Для вашої безпеки встановлений захисний кожух від потрапляння одягу у трансмісію. Така трансмісія обслуговується орієнтовно раз на 5 років, а от змащувати мастилом ланцюг потрібно регулярно. Зручне, м'яке та в міру широке сидіння на пружинах забезпечить комфорт під час міських подорожей. Цей велосипед є ідеальним варіантом для вирішування задач кожен день, таких як поїздки на роботу або в магазин, а також вихідні прогулянки у парку. Також Dorozhnik надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на компоненти. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, Вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!